І там було винесено два предложення, я не можу вас не інформувати, Григорович був.
Ми вже читали в газеті.
Да?
У віснику, у віснику.
А ви що, я не читав.
Да?
Ну давайте, не читали.
В якому було написано, що, тобто не написано, було предложення, Биков перший дав, щоб вулицю Свердлову перейменувати вулицю Михайла Григоровича Тобто Петра Михайловича.
Петрович.
Михайло Петрович.
Михайла Петровича, господи, та вони голову забили вже. Значить, ви знаєте, таких звернень було ряд ветеранів, щоб перейменувати цей переулок, вулицю Сича, вулицю Леніна перейменувати. Він там жив. І всі кажуть, що про Сича ходить.
Да-да.
Да, повірте мені, я це спускав не спускав на тормозах, а так, може, проговарював. Але давайте ми зробимо такий момент. Сам Биков підказав, ти був. Каже, я пойду, якщо треба, люди підпишуться. Тоді можна буде перейменувати, бо навіть є постанова, що там, щоб не витрачати кошти. І там було друге предложення, що ми прийняли рішення, щоб був почесний громадянин. Ну, це давай не будемо зараз розглядати, у нас прийде время, коли будемо розглядати ці питання, тоді будемо розглядати. Щоб ви не загружали, бо тому повторно.
Це проходить, да.
Да, там то пізніше.
Ще 40 днів не пройшло.
Значить, Олексій,
Що ви
Ага.
підготовлено.
приймаєте?
Я чого кажу, що по списку.
Трошки позднее.
Шановні депутати, для того, це не одне тільки слово переоформить вулицю.
Не своєчасно.
Щоб переоформити вулицю, це коснеться кожного двору, кожного громадянина, хто там проживає.
Да. Документи.
Для того, щоб переоформити вулицю, переоформлення документів в зв'язку із зміною назви вулиці станом на 27 липня, що ми вияснили.
Ти прочитай у тому.
Перше. Проведення інвентаризації житлового будинку та господарських будівель, які проводить БТІ.
БТІ.
Да, люди попомутукаться з документами.
Із змінами 600 гривень. Переоформлення державного акту земельний відділ, необхідно взяти витяг 65 гривень. Виготовлення технічної документації по присвоєнню кадастрового номеру земельної ділянки 500 гривень.
Не читати можна.
Зареєструвати в реєстраційній службі свідоцтво про право власності на житловий будинок 291 гривня, там було, трошки менше 1000 гривень. Якщо земельна ділянка, при умові, якщо є державний акт на земельну ділянку, за реєстрацію необхідно сплатити 171 гривню. Переоформлення будинкової книги 5 гривень вона коштує, і плюс копії, які до неї всі додаються, це 15 гривень, 20 гривень. Перепрописка в паспортному столі в зв'язку зі зміною назви вулиці на одного громадянина коштує 20 гривень. І так, всього 1662 гривні при умові прописки в будинку одного чоловіка.
Та ну це.
Дозвольте, я скажу.
І полгода ходить по кабінетах, ви представляєте?
Можна? Я хочу внести пропозицію нарізати нову вулицю і назвати іменем кота. І все, і все. І це все рівно буде, якщо робити десь там далі, або навіть там десь за Арештом.
Ну, будемо нарізати.
На перспективу.
Да. Да. А так
Я за те, що проінформував, щоб ви знали, що якщо люди будуть там питати, чого не вирішили.
Да.
Якщо хтось має бажання, то же саме я Бикову сказав, бумагу предложив, і людям розкажи, обіди.
Забудовники зробили.
Тимур, якщо хочеш, якщо по вулиці, так я кажу, що якщо по вулиці по цій пройде, буде згода, вопросов немає.
Так це ж треба ще і згода людей, ті, що там живуть.
Контора и пошла вот туда Львова.
Потім ще ж ми ще не питали,
Так. Ще по різному.
не всі ж і свої вони хочуть.
Все. Дуже дякую вам за роботу. Всього найкраще. Спасибо за явку.